Лозівських рятувальників перевдягли. Нову форму для 24-ї пожежно-рятувальної частини закупило місто і район. Сьогодні обмундирування на 100 тисяч гривень вручили рятувальникам.
На майданчику біля 24-ї державної рятувальної частини вишукувалися пожежники зі своєю технікою. Сьогодні у них урочистості, бо отримують нову форму і взуття. Вперше за 20 років лозівських рятувальників перевдягли і перевзули. Причому всіх. Вони отримали робочу повсякденну форму і бойову. Обмундирування купили місто і район.
Как-то стабильно каждый год это сводилось все для выделения средств на приобретение ГСМ. Да, это тоже нужная функция, необходимо помогать и в этом вопросе, но защищая жизни населения Лозовщины в случае надзвычайной ситуации, они, к сожалению, рятівники не были сами защищены. Поэтому дороже жизни человека, я думаю, ничего нет.
Перший віцемер Олександр Житков розповідає, із керівництвом Лозівського району заздалегідь домовилися, хто що дарує. Районна рада витрачалася на повсякденну форму для працівників ДПРЧ.
Совместно с сельскими и поселковыми головами выделили деньги, провели через районную программу, через сессию и приобрели комплекты формы.
У нас получается 64 сотрудника в Лозовой и 14 в Краснопавловке, это 78. Ну, есть не боевые там должности, а вот на всех сейчас мы получили этот подарок — форменная одежда.
Місто купило вживане спеціальне обмундирування англійських рятувальників. Лозівські у ньому вже з місяць гасять пожежі. Стара форма була гірша, каже Олександр Житков. Пожежники показують, як вона зносилася. Їхнім забезпеченням, кажуть рятувальники, має займатися держава, але вона забезпечує мізерно. Лозівські рятувальники заслужили такий подарунок, певні в мерії. Наприкінці травня команда 24-ї ДПРЧ вчергове стала чемпіоном Харківської області з пожежно-прикладного спорту.